Військовий психолог Алекс Гальчинський сьогодні там, де найбільше потребують його знань і досвіду. Багато працює в Україні і Ізраїлі. У Кривому Розі, каже, вже викладав техніки зі стабілізації і протидії суїцидальним тенденціям. Цього разу акцент на когнітивно-поведінкову терапію.
Ця методика є третьою хвилею когнітивно-поведінкової психотерапії, і, звісно, вона є доказовою, науково-доказовою, і фактично сьогодні вона найефективніша, котра застосовується в роботі з травматичними різними викликами, з втратою, з горюванням, з травмами війни і все, що пов'язано з гострою реакцією організму на різні подразники.
У межах тренінгу супервізора навчання практичним методикам доброї руки або роз'єднання від емоційних думок і знань.
Техніка називається ACE, техніка називається «Добра рука», техніка називається роз'єднання від емоційних станів. Є декілька технік, але фактично сьогоднішньою такою основною технікою це є техніка роз'єднання емоцій від думок для того, щоб людина могла трохи звільнитися на те, що відбувається тут і зараз. Наслідками війни є багато симптомів, а один з них це є порушення сну. Я як військовий чудово все це знаю на своїй шкірі, і відповідно ця техніка мені дуже-дуже актуальна до сих пір.
Методики Гальчинського надзвичайно ефективні, якісні і практичні, відгукуються слухачі його тренінгів. Практичні техніки можна застосовувати фактично з перших годин. Наприклад, Таїсія Родченка – реабілітолог. З досвіду роботи ізраїльського фахівця її особливо цікавить кризова психологія.
Заінтригували, тому що я дуже часто спілкуюся з хлопцями, які прийшли, да, на ротацію, з воєнними, і дуже багато зараз людей з панічними атаками. Тому тема була цікава для мене. І якщо якісь техніки тут будуть цікаві, щоб їх реалізувати і допомогти людям.
Загалом тренінги Гальчинського актуальні і нескладні, кажуть фахівці, знайомі з його практиками. Водночас вони дуже дієві саме для військових, бо не потребують глибинного опрацювання травматичного досвіду. Ігор Кононенко, Олексій Васильченко. Цей день.